Процес проходить чудово. Е, Хвилююся, щоб не зурочити, але набагато краще, чим ніж в минулому році, і ми дуже задоволені якістю надання послуг. Звісно, є побутові питання, це не без того, велика кількість дітей, великий табір. Але в цілому батьки задоволені, діти задоволені.
В цьому році набагато краще. Е, Харчування було краще, дітки спілкувалися між собою краще, в них були екскурсії.
Це було найкращий рік у моєму житті.
Мені понравилось, було хорошо, я хочу назад. Дискотека, анимашка запам'ятались і вожата наша.